Ну, а тепер, панове, все ж дозвольте з вами привітатися.
Вітаю, киці малесенькі! Цей день настав. Я знімаю відео про Горбунова. Колись давно, ще в одному з перших відео на каналі, я назвав цю людину демоном українського кінематографу, і цей термін сподобався не тільки вам, а й мені самому. Але я чекав, чекав моменту, коли буде доречним поговорити про це окремо і пояснити, чому я ставлюся саме таким чином до найвідомішого ведучого України. Сьогодні ми розглянемо фільмографію Юрія Горбунова та спробуємо зрозуміти, а що з нею не так. Для того, аби зняти цей випуск, мені довелося подивитися все це, тому з вас лайк в якості психологічної допомоги. <laughs> Поїхали. Юрій Горбунов, або як його називав Вітя Розовий з Ліги сміху,
Все, короче, з тобою понятно, Горбунович.
це людина, яка не потребує представлення. Найвідоміший ведучий з плюсів, він вів майже усі популярні проекти, починаючи від танців з зірками і закінчуючи голосом, і завжди робив свою роботу професійно. Якщо на знімальному майданчику виникав якийсь конфлікт, він його зглажував. Якщо треба було потягнути час, він тягнув і взагалі справлявся із роботою на всі сто. Але одного разу в його життя прийшло кіно. І було це так. Ще в дві тисячі першому році Горбунович прийняв участь у мюзиклі «Вечори на хуторі близ Диканьки», де зіграв козака з підбитим оком у декількох епізодах. Цей мюзикл був дуже популярним у свій час, але в контексті сьогодення зрозуміло, що він насичений російською пропагандою. Але тоді це був дуже успішний проект. До дві тисячі дев'ятого року Юрій знімався у маленьких ролях в серіалах для домогосподарок, таких як «Доярка з Хацапетовки», наприклад. А потім, того ж дві тисячі дев'ятого року, виконав роль Шарля Перо у ще одному зірковому мюзиклі під назвою «Червона шапочка». Насправді всі ці мюзикли я колись любив. Для мене вони були частиною святкування Нового року, як і для багатьох інших. Побачити відомих зірок у незвичних образах було весело, але зараз дивитися це все бажання вже немає. Хоча б тому, що там приймають участь ті зірки, які виявилися зрадниками чи ватними ідіотами, а ще й тому, що сюжети цих мюзиклів висвітлювали українців у образі тупих селян, чого ми раніше не розуміли, а тепер це вже тригер. Після «Червоної шапочки» Горбунович озвучив Крота Сліпка у фільмі «Бригада М», і це була його перша роль як актора дубляжу. До речі, у тому фільмі є дуже прикольна сцена, особливо якщо збагнути на те, хто озвучує крота.
Давай, Сліпко, і ти вдавай пупсика.
Я актор одного амплуа.
Фу, яка мерзота, що це таке?
Жертва якогось невдалого експерименту. Теж мені професор.
А у дві тисячі тринадцятому Юрій повертається до ролей у мюзиклах, і на цей раз це вже повністю український проект без російських зірок. Щоправда, російською мовою, але come on, це дві тисячі тринадцятий. Називався цей проект «Один плюс один удома». Мюзикл – пародія на відомий різдвяний фільм «Сам удома», але злочинців грають Зеленський та Кошовий, а замість Маколея Калкіна тут близнюки зі сватів. Батька дівчинки зіграв якраз Горбунович. У дві тисячі чотирнадцятому виходить продовження цієї історії «Один плюс один удома» восьме березня, де Юрій повернувся до своєї ролі. І на цьому участь у подібних проєктах була завершена. З того часу Горбунович вирішив, що він їбать продюсер і може навіть власне кіно робити. І почалася епоха сільських комедій. У дві тисячі п'ятнадцятому році канал один плюс один розриває шалена прем'єра – серіал «Останній москаль». За сюжетом молодий юнак Валера, батько якого переховується від російського слідства та мафії, шукає притулку у свого дядька Івана, що живе в маленькому гуцульському селі Великі Вуйки в Україні. І оскільки він росіянин, жителі Карпат налаштовані до нього, м'яко кажучи, не дуже добре. Дядька москаля Івана, який намагається позбутися племінника, грає якраз Горбунов. І виходить так, що Валерчик закохується в сільську красуню Ксеню, яка працює вчителькою. І за законами жанру виявляється, що Валера хороший русський, тому хеппі-енд, сім'я утворюється, і москаль тепер повноцінний житель Великих Вуйок. Далі, звичайно ж, був другий сезон серіалу, де події вже крутяться навколо батька Валєри, брата-близнюка Івана, якого також грає Горбунович. Злий москаль хоче збудувати курорт у Великих Вуйках, а селяни йому заважають. І от знаєте, я навіть не буду говорити про те, що цей серіал відбілює росіян і тому подібне, ви це самі прекрасно бачите, і цей проект вже не сприймається так, як сприймався колись. Але мене більше смішить іронія долі. Російський актор Ігор Скрипко, який зіграв москаля Валеру, двадцять четвертого лютого двадцять другого у себе в інстаграмі опублікував декілька постів, в яких писав, що він любить Київ, і йому взагалі ракети сняться, і так же ж він переживає, і взагалі капець-капець, нет війні. Власне, зараз він вже про це все забув і живе собі, в принципі, нормально, але як факт, от тоді комусь потрібні слова він написав. А от Галина Безрук, виконавиця ролі Ксенії, одразу після зйомок звалила в Росію, нормально себе там чухає і ні слова про війну не каже. Прикольно.
Собака.
А вже ж після таких мувів з кастом і все більш гнітучих подій на фронті знімати серіал далі було неможливо. Але доїти корову треба, тому тут у гру вступає продовження під назвою «Великі вуйки», де головними персонажами в сюжеті стають жителі села: голова сільради Горянський, Горбунович Іван та його друзі-алкаші. Селюки приїжджають до Києва, аби вирішити питання з будівництвом дороги в селі, а міністр інфраструктури, який може це підписати, це Михайло Поплавський.
Це маніпуляція, це з вашої сторони провокація.
М-да, чи треба взагалі казати, що серіал перетворився на франшизу, яка просто доїть ефірний час на плюсах? Я думаю, ні. Але «Великі вуйки» також розтягнулися на два сезони. І я дивився все це, другий я навіть не додивився до кінця, бо це треш якийсь там, ані жартів якихось нормальних, ані акторської гри, та про що мова взагалі? Цей серіал просто показує, які у нас тупі жителі села. Опинившись у столиці, вони бояться дефолтних побутових пристроїв і не мають у житті нічого цікавішого, аніж алкоголізм. Кайф!
Ну, коли поїси, то сюди.
Чого? Та ладно. В цю вазу.
І якщо «Великі вуйки» можна безкінечно критикувати за те, наскільки відсталими показують головних героїв у порівнянні з жителями столиці, то це були лише квіточки. А ягідки – це їбуче скажене весілля. От ми й дібралися до головної машини прибутку Горбуновича. Його продюсерський центр «Прототип Продакшн» займався і останнім москалем, і «Великими вуйками», і скаженим весіллям. І всі ці проекти об'єднує тема села і його тупих жителів. Чому «Скажене весілля» погане кіно? Та все просто. В сюжеті ви побачите не лише приниження певних слоїв населення України, а ще сексизм, расизм та національні стереотипи.
Я тобі так скажу, Тарас Джан, якби моя дочка додому таку чурчхелу привела. Слухай, ти, Еді Мерфі.
Що говорити, якщо за сюжетом нареченим дівчини Катерини є чорношкірий хлопець, який буде вигрібати на собі будь-які знущання. Але «Скажене весілля» лякає, бо це неймовірно успішний проект. На сьогоднішній день усі три частини є в топ десять найкасовіших фільмів України, а це говорить лише про одне – людям це подобається. Люди це дивляться свідомо і ходять в кіно на такі картини, а більш глибокі фільми навіть не отримують від дистриб'юторів багатопрем'єрного періоду, бо вони нікому не потрібні. І це страшно. Якщо українці будуть підтримувати саме такий контент, то якісного українського кіно ми не дочекаємося ще довго.
Мені не треба на найвищому, мені треба на європейському.
Сама концепція кіно не нова, а запозичена з французької комедії «Божевільне весілля», яку у С Ш А, до речі, відмовилися прокатувати через якраз таки расистські стереотипні жарти. Три частини цього лайна, бруду та расизму від Прототип Продакшн побачив світ. Здавалося б, а куди гірше? А є куди?
Скажені сусіди нахуй!
Совок і шароварщина.
Скажений продюсер Горбунович продовжив годувати країну контентом категорії Б і ляпнув ще два сезони цього серіалу. В центрі сюжету там персонажі скаженого весілля, і це мило транслювалося і в кінотеатрах, і на телеканалі ТЕТ. І оскільки це досі існує, значить це комусь цікаво. Здебільшого людям за тридцять, за сорок, бо молодь у соціальних мережах просто ненавидить Горбуновича, і я дуже сумніваюся, що саме молодь є цільовою аудиторією цього контенту. Але от ви думаєте, що після скажених сусідів, ну вже просто далі нікуди, дно пробите, так? З пекла постучали. Так, я про майбутні проекти продюсерського центру Горбунова «Похорони Путіна» та Ес Ем Те «Інгулець». Перший – це фільм, у якому, окрім цілої купи акторів із попередніх проєктів, присутній Олексій Арестович, який, на мою думку, взагалі має бути забутим в інфопросторі вже давно. Але найдебільніше те, що на це збирають гроші. Серйозно, там є карта привату і ще декілька рахунків. Горбунович збирає гроші на зйомку цього проекту. Я навіть коментувати це не буду, пропоную вам висловитися в коментарях. А другий прикольчик – це серіал під робочою назвою Ес Ем Те «Інгулець», на який Міністерство культури виділило тридцять три мільйони гривень і шістсот тисяч зверху. Синопсис такий. Два талановиті айтішники Максим і Данило біжать з фронтового Харкова і дорогою до Львова опиняються в Кіровоградській області у Ес Ем Те «Інгулець», де всім керує фермер Олексій Паровоз на прізвисько Батя. Програмістів записують у місцеву самооборону та призначають чергувати на місцевий блокпост і час від часу працювати на фермі. Олексій Паровоз, екей Батя, ну дуже нагадує за своєю концепцією одіозного політика Олександра Поворознюка. Це той, який.
Вова. Ебашь их, блядь.
Але і Горбунов, і Поворознюк вже дали відповідь, що це типу неправда, і ви там взагалі самі собі бігудів накрутили.
Все, пиздец, все, крапка, не хочу больше на ту тему говорить, блядь.
І все дійшло до того, що Горбуновичу довелося відмовитися від тих тридцяти трьох лямів, але він заявив, що серіал все одно знімати будуть. А президент Зеленський доручив звільнити міністра культури Ткаченка, а на культурні проекти шукати позабюджетні кошти. Бюджетні зараз потрібніші зе ес у.
Серіали, все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти.
І історія якби завершилася, Горбунович тепер буде сам шукати кошти на зйомку своїх записок божевільного, але прикол у тому, що нещодавно вийшло його інтерв'ю на каналі Аліни Доротюк, де він просто виправдовувався як тільки міг.
Він порівняв себе із Чарлі Чапліним, порівняв серіал «Останній москаль» з американським серіалом «сорок два зелених акра», назву якого навіть неправильно сказав. Мова йшла про серіал «Зелені простори» або «Зелені акри», де за сюжетом сім'я з Нью-Йорка намагається жити як фермери у містечку Хутервіль. Це серіал шістдесят п'ятого року, і там гумор був у тому, що чоловік працює по господарству у костюмі трійці, а дружина не миє посуд, а викидає його за вікно, бо просто не звикла до праці руками. Як Горбунов порівнює це з демонстрацією українців з Закарпаття як невігласів та тупих алкашів, це просто казка, звичайна маніпуляція. Маніпулює Горбунович також і тим, що виставляє свої проекти в якості сатири, хизується там знанням різновидів гумору і так далі. Але прикол у тому, що сатира не має нічого спільного із тим, що демонструється в проектах Юрія. Але на його думку, це лише тому, що ми, як глядачі, бачимо себе на екрані і нас це дуже бісить.
І ви знаєте, е, мабуть, зараз вам не сподобається реакція мого друга режисера, але він сказав, це рідкісна гидота, якщо ми будемо знімати таке кіно, в українського кіно майбутнього немає. От як ви можете прокоментувати?
А що знімав цей режисер, який вас сказав? Які він знімав проекти?
Я не можу, я не буду називати прізвище, тому що
В тому то й справа, що це режисер.
Ну, звичайно, звичайно, довбойоб той твій режисер, Аліно. Люди гроші заплатили, значить проект успішний, все окей. Прямо зараз при мені відкрий Вікіпедію, прочитай, що означає термін нарцисизм.
Бе-бе-бе, ко-ко-ко.
Цікаво було б побачити його реакцію, якби вона сказала, що цей друг режисер – це Крістофер Нолан. Е, сука, я подивився це інтерв'ю повністю, і я насправді вдячний Аліні Доротюк за те, що вона продемонструвала українцям Юрія Горбунова таким, який він є насправді. Але дивитися було, звісно, гидко. Горбунов розказав, що якщо вам не подобаються його фільми про село, це комплекс меншовартості, а не його підігрування російським наративам. Що Барбі, яка зібрала в Україні мільйони в прокаті, це погано, бо люди ж не задонатили ці гроші на Зе Ес У, а понесли в кінотеатри. Прикиньте, і це ще одна маніпуляція. А довершив він усе скаргами на те, як йому важко. Як йому важко було переживати джетлаг після подорожі в Америку. Вони там так втомилися на тій премії. Я навіть не знаю, ну це апогей кретинизму зараз про таке казати. Навіщо взагалі було про це розказувати, я без поняття. От у Ніці ставлять пам'ятник Луї де Фюнесу, і жандарми не ображаються на те, що він їх висміював, а українці, бачте, незадоволені тим, що я репрезентував гуцулів як людей, що не вміють користуватися туалетом. Одна справа висміювати тих, у кого є влада, і зовсім інша тих, кого Радянський Союз завжди клеймував невігласами, салоїдами та веселими дурниками. Коротше, його вислови можна коментувати безкінечно, буквально кожне речення розбирати, але загальний висновок там був такий. Маячня, застаріле бачення гумору, застарілий світогляд, маніпуляції і виправдовування. Юрій Горбунов має до кіно таке ж саме відношення, як Потап до репу.
Вони куми, до речі. Якщо взяти будь-який взагалі фільм чи серіал, знятий його продюсерським центром, ми там побачимо село, расизм та несмішні жарти, побудовані на стереотипах. І в цьому випадку виправдовування «я можу комусь не подобатись» не працює, бо ця людина створює величезний продукт, який завантажується в Netflix. І я просто не уявляю, як американці та європейці реагують на це. А їх думку ми і навряд побачимо, до речі, бо, наскільки мені відомо, його фільми на Netflix мають лише українську та польську озвучку. Про яку там презентацію України в світі казав Юра?
Мені треба на європейському.
Дуже зручно виправдовуватися словами про те, що можеш комусь не подобатися, замість визнання своїх помилок та несення відповідальності за свої вчинки. Але гроші ж важливіші. Власне, киці, ми з вами подивилися фільмографію Юрія Горбунова, послухали фрагменти його інтерв'ю. І який висновок взагалі тепер? Я не вважаю взагалі, що Горбунович має право знімати кіно. Його індустрія сільського гумору та репрезентація українців в якості дурників – це не ок. І я наголошую, якщо це популярно досі, значить це хтось дивиться. Я дуже сподіваюся, що ви, мої підписники, так само як і більшість української спільноти, вважаєте, що таким картинам не місце на екранах, бо інакше українське кіно ніколи не вийде на світовий рівень. Ми маємо ресурси для зйомки хорошого, якісного кіно, ми можемо конкурувати з Голлівудом, але ці ресурси зливаються на внутрішній ринок, на проекти для таких самих людей, як персонажі фільмів Горбунова. Це жахливо. І якщо ми будемо підтримувати таких самозакоханих бізнесменів, то будемо дивитися скажених сусідів, а не вручення міжнародних нагород з переможцями з України. Юрій також озвучив у мультику «Співай» коалу Бастера Муна, який намагається побудувати власний театр і стати шоуменом. І ця роль капець як відповідає реальності. Пасхалка вийшла іронічною, хоча чути голос цієї людини мене в останній час кумарить. Діліться враженнями в коментарях, киці, давайте всю цю херню обговорювати разом. До речі, там ще в описі є посилання на мої соціальні мережі, якщо вам цікаво. А завершити цей випуск я хочу маленьким анекдотом. Одного разу Юрій Горбунов на трасі Київ-Одеса зняв елітну проститутку. І це було найкраще, що знімав Горбунов. Ще побачимось.